В одному з попередніх випусків ми розповідали про чиновників, які прибрали до рук частину полігону Нацгвардії і звели собі там елітні будинки. Сьогодні ж для порівняння ми покажемо вам, в яких умовах живуть звичайні офіцери, і як в житло, призначене для військових, вселяються тилові бюрократи. Тетяна Іванченко з'ясувала, що таких службовців офіцери ненавидять не гірше ворога. Тому ми наполегливо закликаємо високе начальство з Міноборони переглянути це розслідування і вирішити нарешті проблеми військових.
Я проживаю з 2011 року, а чоловік у мене проживає з 2008 року.
Територія колишнього військового містечка 161 біля Броварів у Київській області. У ролі екскурсоводів діючі військові, які погодилися за умов повної конфіденційності показати журналістам своє житло. А що тут ви зберігаєте в ящику в цьому?
Ну, там у нас картопля, консервація.
Спершу не віриться, і колишні офіцери з вислугою понад 20 років, і нинішні захисники вітчизни з родинами живуть у складах, навчальних класах, водокачках, насосних станціях та інших нежитлових приміщеннях.
Убрали грибок, заклеїли гіпсокартоном і поклеїли обої. Обробили від грибка, тому що тут були ужасні стіни, чорні.
Командири частин, щоб хоч якось вирішити вічне житлове питання, кілька років тому дозволили підопічним заселитися в будівлі, де можна сяк-так жити.
Тут у нас кухня і душ спільний. Саму примітивну кухоньку придбали, щоб, да, саму дешевшу, щоб хоча б якось від людей у нас було чистенько і ну, хоч не люди хоча б щоб не лякались. Он, дивіться, дитина оддерла обоїну, ото такі стіни ще в хужому состоянні в нас тут були. Оце такий грибок.
Тепер військових та їхні сім'ї з облагородженої власним коштом домівки виселяють.
Такі приписи нам поприходили до свят, тобто до Пасхи. Такі подаруночки нам всім розіслали, хто проживає, мешкає на території військового містечка.
Житло службове, будівлі казенні, тому дітей на плечі, торби в руки і з речами на вихід.
Нам сказали, що звідси виселять. Точка. А куди? Я ж сказав, точка.
Доки одним вручають листи щастя на виселення, інші по сусідству саджають на землях Міноборони картоплю з полуницями і зводять будівлі. Це містечко 201, до столиці рукою подати. На території гуртожиток, який військові полагодили за свої гроші, і кілька будинків із свіженьким ремонтом. З цього боку у нас повністю розвалене приміщення, а тут повним ходом іде ремонт.
Отут вікна стоять, видно, що їх якраз поміняли, от нові поставили. Саме тут, за нашою інформацією, нещодавно відгуляла новосілля Наталія Гаврищук, керівник будинкоуправління номер 12 Київського квартирно-експлуатаційного управління або КЕУ. Саме того, яке відає будівлями, ремонтами і іншими речами, пов'язаними із житловими питаннями військовослужбовців. Доброго дня. Мене звати Тетяна Іванченко, я журналіст громадського телебачення. Можете?
Пожалуйста, покиньте.
Судячи з усього, нас не дуже раді бачити. Пані Наталію ми знайшли на колишньому робочому місці у будинкоуправлінні номер 4, яке вона очолювала до 2014 року. Питання просте. Як невійськова людина отримала військове службове житло?
Питання, будь ласка, не в робочий день.
Будинок. Ну, це стосується вашої роботи.
До побачення.
Ви можете нам пояснити, яким чином ви отримали...
Ні, робочий день. Я працюю на Тургенівській 64.
Ні, почекайте. Та чого ви нас випихаєте? Чудово.
Надання службового житла на сьогоднішній день – це сама непрозора схема, яка не є під достатнім контролем громадськості.
Офіційно в Україні понад 44 тисячі безквартирних військових. Вони не без іронії називають себе воєнбомжами. Рядові та молодші офіцери зависли в листі очікування на 20, а то й більше років, чого не скажеш про їхніх начальників.
Якби ти не був командиром військової частини, чи начальником штабу, чи, я знаю, там прапорщиком, який, вибачте, колбасу і водку йому носить, то ти б ніколи не отримав ні підпис, ні печать. Стоїш в строю, стоїш собі далі з 93-го року і чекай, коли тобі житло нададуть.
Так. Будинку управління номер 12. Це установа, яку очолює Наталія Анатоліївна. Добрий день, Наталія Анатоліївна. Добрий день. Тепер ми в робочий час до вас прийшли.
Є наказ міністра про те, що будь-яку інформацію має право надавати тільки з його дозволу. Будь ласка.
Ну, супер. Весь будинок, який на Чкалова 25, він належить вам чи там проживає ще хтось?
Він належить Міністерству оборони, там проживає дві сім'ї. Згідно договору.
Наталія Анатоліївна, ви от законно отримали житло? Просто мене от цікавить і все.
А ви як думаєте, я законно отримала житло чи ні?
Ну, я вас питаю.
Ні, то якщо ви задаєте такі питання, значить, у вас є якась неправдива інформація, раз ви задаєте мені такі питання.
Ні, я хочу просто від вас почути. Пані Гаврищук обіцяє скинути електронною поштою фотографії будинку до ремонту, які, звісно ж, не надсилає. Мабуть, тому що її службове житло вже 3 роки як приватизоване і половина оформлена на сина.
Я приехал в военный городок в 79 году и начинал жить вот именно вот в этом доме. Этот дом постройки еще довоенной.
23 роки в армії і майже стільки ж у черзі на квартиру. Самі полківські мешканці демонструють житловий екстрим-атракціон.
Ну, це ж страхіття, хіба це в цьому під'їзді можна жити і ходити?
Подивіться, який там балкон, то хіба можна на той балкон вийти? Тут теж виходиш, що такі ноги трусяться на цьому балконі.
Семиполковская сельская рада отказалась принимать этот дом, так как этот дом находится в аварийном состоянии.
Будинок звели 80 років тому. Ось акт спеціальної комісії, який набирали ще на друкарській машинці в радянські часи.
Жилой дом номер 2 1936 года постройки. В целях техники безопасности подлежит капитальному ремонту с последующим отселением квартиросъемщиков 19 семей.
Звісно ж, за цей час ані капітального ремонту, ані відселення.
Где-то лет 10 тому назад приезжал сюда к нам начальник генерального штаба, и нашим военным пообещали, что вопрос жилищный решится.
Навіть ділянку під будівництво розчистили, дерева спиляли.
Но, как видите, пенечки у нас уже позарастали травой, а дома так и нету.
У той час, як в Семиполках мріють про власний куток і хрестяться, щоб нікому на голову не впав балкон, начальник Київського квартирно-експлуатаційного управління полковник Євсігнєєв отримує ключі від чергового трикімнатного щастя. Більше 170 квадратних метрів ось у цьому елітному будинку, практично в центрі міста. Це четверта квартира від держави для пана полковника. Для того, щоб отримати апартаменти побільше, він вписав документи своїх трьох дітей, дружину та її матір. Виходячи з цього документу, офіцер поклав око на новобудову ще у 2008 році, коли написав про доцільність виділення квартири для багатодітної родини. От тільки забув уточнити, що для своєї.
По Полтаве у него две квартиры. Далее он по службе переходит в Киев и получает квартиру по улице Курской, двухкомнатную квартиру.
Великий полтавський комбінатор отримує на родину трикімнатну квартиру. Розлучається, після чого дружина приватизовує житло. Далі полковник отримує ще одну двокімнатну квартиру. Цього разу на себе і матір, яка хворіє і потребує стороннього догляду. Щоправда, рівно до того дня, як пан В'ячеслав переїздить до Києва. Квартира, звісно, лишається за нею. Далі Євсігнєєв знову йде в РАГС з колишньою дружиною і отримує нове житло, але вже в Києві. Комісія закриває очі на те, що його колишня дружина та діти вже мають власне приватизоване житло в Полтаві.
29,8 квадратных метров ему показалось мало. И жилищная комиссия, которая обманула, как мы считаем, министра обороны, подала о том, что он нуждается в жилье. И господину Евстигнееву предоставляется таким образом 173,8 квадратных метров.
Ані зауваження контрольно-ревізійного департаменту, ані звернення військових до служби правопорядку ніхто не враховує. Если бы он был не начальником КЕУ, он бы...
Он никогда бы не получил это жилье.
У 2011-му В'ячеслав Євсігнєєв стає мешканцем просторої столичної елітки, але й на цьому історія багатоквартирного полковника не закінчується.
В 2012 году, 26 апреля, его взяли на взятки.
Две комнаты – это предмет вот этой всей истории с Евстигнеевым. Я сказал, что на эти комнаты претендую, помогите. Он ответил: есть шанс получить эти комнаты, написал на бумажке мне и в лицо показал 3000 долларов. То есть ваш вопрос реально может решиться, но вы должны быть готовы к этой сумме. Вот с этого история и началась.
І не закінчилася до цього часу. У розпорядженні «Слідства.Інфо» є відео, на якому, за словами Юрія Лісоганича, він передає першу 1000 доларів для полковника Євсігнєєва через його підопічного. Попри зібрані докази, уже третій суддя розглядає цю справу четвертий рік.
Чому так довго триває справа?
Опять я прихожу к той мысли, что все его защищают, потому что все в свое время где-то что-то от него получили дополнительное благо.
За цей час полковника не тільки не звільнили з лав Міноборони, а ще й перевели у вищу інстанцію, бо у столичному КЕУ тепер у головному. От і виходить, що рядовим бараки, водокачки і навчальні класи, а начальникам будинки і елітні квартирні метри. Формула, яка стала вже неспростовною військовою аксіомою. Що ближче до годівниці, тим більші апетити і прикритіші тили.